А чи знаєте ви, що у жінок-медиків та фармацевтів більше немає права працевлаштовуватись як не військовозобов'язані, а у роботодавців, відповідно, немає права приймати на роботу таких жінок без військово-облікового документу? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо будуть питання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Оленою Афоніною та командою Семінар крапка ком. Військовий облік та мобілізація жінок-медиків регулюються законом про військовий обов'язок і військову службу, який набув чинності у жовтні дві тисячі двадцять другого року, наказами Міноборони, а з вісімнадцятого травня двадцять четвертого року ще й новим законом про мобілізацію. У законі про посилення мобілізації, який набув чинності з вісімнадцятого травня, передбачена зміна щодо призову жінок. Норма стосується добровільної мобілізації. Зокрема, під час воєнного стану призов жінок на військову службу здійснюється у добровільному порядку. Крім того, навіть жінкам, які хочуть стати добровольцями, можуть відмовити у підписанні контракту у таких випадках: наявність трьох дітей, наявність дитини з інвалідністю або прийомної дитини до вісімнадцяти років, наявність чоловіка чи батьків з інвалідністю, якщо жінка є матір'ю-одиначкою, якщо жінка є студенткою або заброньована на роботі. Але крім цих змін, уряд виключив із порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім норму, що дозволяла жінкам, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку у Т Ц К та С П, не отримували військово-обліковий документ, працевлаштовуватися як не військовозобов'язані до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу, жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік як військовозобов'язані. Всі інші жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їхнім бажанням. Ця норма діє давно, але з огляду на положення порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім багато хто вважав, що до кінця дві тисячі двадцять шостого року жінки можуть не ставати на військовий облік. Ми неодноразово висловлювали свою незгоду з такою позицією, але слід сказати, що навіть МОЗ в своїх роз'ясненнях згадував, що у жінок є час до кінця двадцять шостого року. Далі буде важлива інформація, тому підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
І от постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят три, яка набрала чинності із вісімнадцятого травня, з порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім з організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів виключили абзац перший пункту п'ятдесят один. Саме цей абзац дозволяв жінкам з медичною або фармацевтичною спеціальністю, які не перебували на військовому обліку у відповідних районних міських Т Ц К та С П, тобто не отримували військово-обліковий документ, до затвердження цього порядку працевлаштовуватися як невійськовозобов'язані до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Тож виходить, що тепер при працевлаштуванні жінка з медичною або фармацевтичною спеціальністю має перебувати на військовому обліку та мати військово-обліковий документ, а роботодавець не може приймати жінку, яка має медичну чи фармацевтичну спеціальність, без такого документу. Решту норм пункту п'ятдесят один порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім залишили без змін. Як і раніше, нагадаю, що керівники мають повідомити відповідні районні міські Т Ц К та С П про працюючих жінок, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю і не перебувають на військовому обліку у районних міських Т Ц К та С П. Непрацевлаштовані жінки прибувають самостійно до відповідного районного міського Т Ц К та С П з метою взяття їх на військовий облік військовозобов'язаних, а також жінки, які мають спеціальність або професію споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, крім тих, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх бажанням на загальних засадах. Залишається зрозуміти, як роботодавці повинні з'ясовувати наявність у жінки медичної чи фармацевтичної спеціальності, якщо така жінка працевлаштовується на посаду, для якої не вимагається ні медична, ні фармацевтична освіти. На нашу думку, у роботодавця немає таких механізмів, відповідно, не має бути і відповідальності за працевлаштування такої жінки без військово-облікового документу. Інша справа, якщо йдеться про медичні установи, аптеки та інше. Жінки з медичною або фармацевтичною спеціальністю мають перебувати на військовому обліку та мати військово-обліковий документ. При працевлаштуванні роботодавець повинен вимагати військово-обліковий документ. Не радимо приймати таку жінку без військово-облікового документу, бо це буде порушенням правил ведення військового обліку на підприємстві. Якщо маєте таких працевлаштованих жінок, повідомте про них до Т Ц К та С П. Це питання ми з вами розглянули, а якщо ви хочете детальніше розібратися в темі військового обліку на підприємстві, то на бухгалтерській відеоплатформі номер один ми регулярно проводимо вебінари, де детально розказується про усі зміни з питань військового обліку, мобілізації і не тільки це. А ще на нашій платформі є корисні відеокурси та беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники.
Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.